Так, ну що, інформаційно-аналітичний випуск, вийшов новий сезон, фаза вісім. Багатьох вже відкинуло, ну тобто не багатьох, а всіх відкинуло вже в нижчі дивізіони. Тепер розпочинається нова гонка в дивізіонах. Ну а також дали нові контракти, нові епіки дали. Давайте з усім цим розбиратися і поговоримо про це по порядку. Ну а також я ще хочу бонусом сьогодні покача... показати круту прокачку на Андрія Миколайовича Шевченка. Так, давайте глянемо контракти. Вийшов Патрік Вієра, вийшов Жильберто Сільва і Денис Бергкамп. Цього разу це паки епіки Арсеналу. А минулого разу Патрік Вієра і Жильберто Сільва виходили разом з Петером Чехом. Це був пак англійських захисників. Цікаві епіки, цікаві. Я так зрозумів, що скоро вийде Петер Чех і він буде в епіках від Челсі. І, скоріше всього, Петер Чех вийде разом з Лемпардом та Дід'є Дрогбою, але побачимо. Також дали нові номінальні контракти. Це спідстери, енерджайзери. Найбільш цікаві з них, напевно, все-таки Антоніо Рюдігер і Войцех Чесний. Ну і Іньякі Вільямс тут є двадцять три рівні прокачки. Ну дуже мало на цих номінальних контрактів дають рівні прокачки. Якби хоча б тридцять було, то було цікаво. Так, з таким, з такою кількістю рівнів прокачки можна тут Рюдігера спробувати використовувати, можна чесно спробувати, а інші взагалі, як на мене, не юзабельні. Команда тижня вийшла нова. Тут Ерлінг Холланд є. Холланд цікавий, але він не кращий, ніж попередній, хоча в нього інший стиль. Цей Холланд має стиль мисливець за голами, тому може бути комусь цікавим саме завдяки стилю. Але по статам нічого екстраординарного в нього немає зараз. Також обновилися івенти за сімдесят п'ять мільйонів загрузок, завантажень точніше. І проходячи ці івенти, можна до, допроходити завдання на сімдесят п'ять мільйонів, на сімсот п'ятдесят точніше мільйонів завантажень. І нафармити собі золото, хто не нафармив, а можна там ще дофармити програми тренувань.
І ці програми відпрацювання навиків. Що може бути, до речі, важливим. Ну що, давайте я вам покажу тоді про цю прокачку на Шеву. А перед тим, як ми це зробимо, я хочу ще сказати, що у мене ось новий джойстик, старий новий, він був у мене покоцаний, я його намагався спочатку сам відремонтувати, перепаяти стік, але там деякі інші проблеми були з цього джойстику. Мені, звісно, понадобилась допомога спеці... спеціаліста. І такий спеціаліст знайшовся, це Дмитро, на його телеграм і оно, його ці обяви на O L X я поставлю посилання в описі до цього відео, тому переходьте, якщо вам потрібно ремонтувати джойстик чи консоль. Дуже крутий спеціаліст. Переходьте. Так, а тепер Шеву глянемо. Особливість цієї прокачки в тому, що ну, Назар Гадюка, який, котрий, ну, в нього нікнейм такий, вирішив кинути в дриблінг дванадцять пунктів. Це основна фішка цієї прокачки, адже Шеві не вистачає дриблінгу, він часто може відпустити просто далеко м'яч, і це попри те, що в нього є скіли на дриблінг, тому Шеві потрібний дриблінг. Ну, а інші стати вже ось інші очки розподілились так: вісім пунктів в удари, десять в прискорення, чотири і чотири в швидкість та боротьбу в повітрі. Коротше, зразу відчулось, що за Шеву стало можливим когось і обіграти. Так, показники максимальної швидкості та прискорення трошки впали, трошки впала реалізація, але не критично. Зате дуже крутий став Шева на м'ячі. Круто обігрувати. Ну, коротше, можете спробувати свою прокачку, якщо ви хочете якось зробити Шеву більш цікавішим, більш гострішим, щоб він був здатний і обіграти м'яч, і краще його притримати, то можете спробувати таку прокачку. Ну а на цьому у мене всі новини. Надіюсь, вони були вам корисні. Кому випуск понравився, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.